Перший в Україні фестиваль квір-кіно «Sunny Bunny», що у перекладі означає «сонячний зайчик», включатиме понад п'ять програм. Серед них українська ретроспектива, добірка стрічок про ел ге бе те ка військових і декілька короткометражних блоків. Загалом на заході глядачам буде представлено близько шістдесяти квір-фільмів.
Це також частина молодості, яка відокремлюється, але організована все одно командою молодості. Але водночас це нова подія, особливо це подія, яка може не сподобатися деяким людям, тому, звісно, ми відчуваємо певні ризики. Ну, ми не те, що відчуваємо, ми їх бачили вже е, певні погрози. І, відповідно, звісно, маємо все враховувати. Тому тут трохи складніше певною мірою, бо треба, бо це хоч і не геть новий фестиваль, але певною мірою він новий.
Також проводитиметься міжнародний конкурс повнометражного ігрового кіно та позаконкурсні програми, документального кіно і програма New Colors, яка присвячена молодим талантам і дебютантам.
Ми залишали за основу загалом структуру «Сонячного зайчика» як програми молодості. Тобто ключовою, ключовим елементом був завжди міжнародний конкурс ігрових повнометражних фільмів. New Colors – це гра слів із Newcomers, англійським словом, що означає новоприбулі або новачки. Тобто і, власне, нові барви – це ми додаємо ці, от, так би мовити, барви нові до веселки чи до спектру всього кольорів. А саме цими молодими новими талантами. Це все дебютні повнометражні ігрові фільми або гібридні трохи. Вони дуже різножанрові, там є і драматичні, і комедійні фільми, і трилер.
Програма фестивалю «Українська квір-ретроспектива» представить шість повнометражних фільмів. Зокрема, відвідувачі побачать фільм режисера Сергія Параджанова «Тіні забутих предків».
«Тіні забутих предків» не є, в принципі, відверто квірним фільмом. Але тут важливо акцентувати, що Сергій Параджанов був не гетеросексуальним. Таким чином, ми акцентуємо, що найвизначніший український фільм в історії і загалом один з найвагоміших фільмів в історії кінематографа світового був знятий не гетеросексуальною людиною.
Цьогорічну конкурсну програму судитимуть журналіст і кінокритик Франк Фінанс Мадурейра, директор European Film Market Деніс Рух та сценаристка, письменниця і кінокритикиня Анна Мєлікова.
Бо для мене немає якихось конкретних критеріїв, бо це не спорт. Мені здається, якщо б вони були, мені було б дуже скучно взагалі дивитися фільми і думати, думати про ці критерії. Але для мене, як для людини пишучої, для сценаристки, для мене важливо, як розповідається історія, і чи вона оригінальна, наскільки вона автентична. Але я відкрита для різних фільмів, для різних поглядів і дуже чекаю е, перегляд фільмів.
Відвідувачі фестивалю поділилися очікуваннями від стрічок та власною думкою щодо важливості проведення подібного формату фестивалів.
З урахуванням того, що я, мабуть, ветеранка квір-руху в Україні, тобто двадцять чотири роки в цьому році буде, як я, е, ну, відкрита, м, е, квір-людина. двадцять чотири роки. Я уявити собі не могла в дев'яносто дев'ятому році, що я буду на першому українському квір-кінофестивалі в Києві під час війни. Тому я не те, що нічого не очікую, я в ахуї, що це можливо, і що це відбувається.
Ну, мої очікування було, що я побачу зовсім щось нове. Якби у мене є друзі з, е, з Л Г Б Т, я їх дуже поважаю, ціню і люблю, але багато проблем вони просто мовчать. Тому я сподівалася, що на фестивалі я дізнаюсь більше про, про їх життя, е, з цими викликами, з якими вони стикаються ко- ну, кожен день. Тому поки що мої, с- е, мої сподівання справдились навіть більше і дуже яскраві фільми. Я всім раджу подивитися.